Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office представляє.
Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс. Богдан та Варвара Ханенки жили у будинку номер 15 на вулиці Терещенківській. Вони зібрали у своєму домі колекцію витворів мистецтва, яку потім відібрали більшовики. Але Варвара переживала не про це. І ось чому. Усе почалося з мрії подружжя Ханенків подарувати Києву музей. Їхнє багатство дозволяло купувати картини Рубенса, обладунки японських самураїв, давньогрецькі статуї. А коли грошей не вистачало, Богдан збудував поруч ще один будинок і здавав там квартири. Це дозволило продовжувати їх спільну справу. У часи більшовицької навали Богдана вже не стало, а Варвара, вже старенька, відмовилася евакуюватися разом з колекцією на спеціальному поїзді до Німеччини. Їй дуже хотілося залишити колекцію саме для Києва, і вона вимушено віддає все новій більшовицькій владі через патронат тогочасної Української академії наук. Так, хоч і зі значними втратами, більшість із мистецьких експонатів вдалося зберегти саме у Києві. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.